Це ти типа підсушив вже, так? Вважай, Тімошка.
Ти що тут?
Вона собі лежала, каже.
Де той м'яч? Де м'яч?
Опа!
Ти що ти тут лежала? Ти що лежала?
Ну і що?
І що? То більше ясно, ні?
А я зараз Дзвінці подзвоню, Дзвінська скаже, чи нижнє, чи верхнє. Але якщо нижнє, то треба темніше робити.
Нижнє. Хіба стіни зробити.
Чи що, Тімо, ні.
Чого?
Ні, то затемна хата, бо я не хочу такої темної хати.
Ну на що мені світла, щоб мастилася?
А ти що, думаєш, що не буде змусити? Джевеліна! Джевеліна! Я кажу ні, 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 ні. Мам м'ячик бери. Бери м'ячик і гризи м'ячик. Так. <laughs> Не бійся, вона все розуміє, але хвостика ні. О, а що там таке? Хто там був? Інтересно, якби пустив, вона би так побігла на дорогу? Чи хату тобі джурила, якби нас не було? Як ти думаєш? Так, дзвоню я до Дзвінки.